Вчора було обстеження, сьогодні, очевидно, буде дообстеження і велика ймовірність хірургічного втручання, адже в нього внутрішня кровотеча. Дай Бог, щоб Мосійчук одужав якнайшвидше і мав можливість захищати себе далі. Питання навіть не в Мосійчуку, питання у тому, що десятки тисяч українських громадян, які перебувають, багато хто із них незаконно в місцях позбавлення волі, вони позбавлені будь-якої можливості отримувати належну медичну допомогу. Взагалі треба скасувати таке явище ганебне в Україні, як тюремна медицина. Це фактично сучасні доктори Менгелі, які убивають людей у місцях позбавлення волі. Тому наше завдання нашої партії – змінити цю систему. І найголовніше – це, щоб людина, навіть якщо вона перебуває під підозрою, під судом, це не значить, що її треба вбивати, що її треба доводити до смерті тощо.
Хтось з колег з фракції поїде підтримати пана Мосійчука сьогодні до лікарні?
Їздять, звичайно.
Скажіть, власне, сьогодні буде судове засідання, адже без присутності пана Мосійчука можуть вони розглядати питання апеляції?
Ні, сьогодні ні. Суд переніс на вівторок розгляд апеляції, на вівторок.
А якщо не покращає до вівторка, якщо буде хірургічне втручання?
Ну, очевидно, що тоді він не зможе бути доставлений до суду, якщо йому буде проведена операція. Тут питання в іншому, що вчора, коли клопотали суд, сторона захисту про те, щоб дати можливість Мосійчуку пройти обстеження, оскільки він кілька разів втрачав свідомість і упав там в камері у слідчому ізоляторі СБУ, судді просто відмовилися це робити і перенесли, незважаючи на стан підозрюваного, обвинуваченого Ігоря Мосійчука, перенесли на вівторок, мотивуючи тим, що треба викликати лікаря до суду. Це їм треба 5 днів, щоб викликати лікаря. Хоча це можна було б зробити за годину там і з'ясувати всі обставини. Тобто ця байдужість, ця черствість, ця нелюдяність цих, я шукаю дуже дипломатичне таке слово, тобто цих осіб у суддівських мантіях, вона просто вражає. Я от коли дивлюся на те, що відбувається в судах, я завжди представляю, що в цих судах роблять із простими людьми, з українцями просто, в яких немає блату, в яких немає волохатої руки, які не є народними депутатами. Не дай Бог нікому попасти в жернова суддівської, прокурорської чи ментовської системи. З'їдять і виплюють. Тому головне завдання, коли сьогодні Порошенко, коли влада, коли уряд розказують про реформи судової системи, реформи прокуратури, немає ніяких насправді реформ. Прокуратура як виконувала політичні замовлення, так і виконує. Те саме роблять суди. Тобто єдина реальна можливість проведення цих реформ – знищити дотла цю систему і побудувати абсолютно нову.
Із цієї нічого не вийде. Ніякі закони, які б ми хороші закони не приймали, жоден закон не буде працювати в умовах цієї корупційної системи, яка будувалася багато років. Вона має бути просто знищена, як Карфаген.